Чому Netflix найняв красунчика, щоб грати Еда Гіна?
Why did Netflix cast a hottie to play Ed Gein?
У підсумку мені було дуже, дуже його шкода.
I actually ended up feeling really, really sorry for him.
Навіщо ви зробили Еда Гіна гарячим?
Why have you made Ed Gein hot?
Про що це ви?
What do you mean?
Мені просто хочеться його дуже сильно обійняти.
I just wanted to give him a big old hug.
Так, вам не почулось. Люди симпатизують серійному вбивці. І не просто як «ой, який незвичайний цікавий персонаж». Ні, вони буквально вважають його привабливим. Але ж він буквально знімав з людей шкіру.
Albert, he literally like skinned people alive. Oh my god, I know, but I feel so bad.
Ой, я знаю, але мені так шкода. Після виходу нового сезону серіалу «Монстр» від Netflix, на цей раз про справу Еда Гіна, соцмережі вкотре сколихнуло те саме запитання. Чому нас так приваблює та тягне до образів справжніх монстрів? А що ще важливіше, чому ми перетворюємо їх на ікон поп-культури?
Oh, he's kind of cute. He's a murderer. But he's kind of cute.
Ryan Murphy, автор американської історії жахів та королев крику, створив серію «Монстри» у 2022 році. У ній він розповідає історії деяких найвідоміших убивць – Джеффрі Дамера у першому сезоні, братів Мендес у другому, і от тепер новий сезон розповідає про Еда Гіна. Та щоразу одразу після прем'єри чергового сезону відбувається одне й те саме – скандали, суперечки, звинувачення у романтизації та створенні симпатії до злочинців. Він був вбивцею. Що і не дивно, бо актори, які грають цих злочинців, відомі, харизматичні і привабливі, і коли вони перевтілюються у чудовиськ для серіалу, з якими людство начебто вже давно розібралось та покінчило, раптом виявляється, що ми, як глядачі, не просто їм співчуваємо, ми фанатіємо від них.
He's a murderer.
То що ж відбувається? Це якийсь ефект Голлівуду, чи, можливо, ми просто починаємо забувати, що за цими реальними історіями стоять справжні жертви? Власне, сьогодні ми поговоримо саме про це, про те, як сучасна попкультура іконізує серійних убивць, а також про те, чому це явище каже про нас значно більше, аніж про цих вбивць. Виявляється, для деяких людей, які скоїли якісь жахливі злочини, смертний вирок – це ще не кінець їхньої історії. Іноді це лише початок, початок фан-клубу. Але зараз у жахливому повороті більшість благає про його увагу та його прив'язаність.
But now in a bizarre twist, many are begging for his attention and his affection.
Лише одна його фотографія, люди бачать його в газеті, по телевізору, як він входить у залу суду чи виходить звідти.
Just his picture in the paper, people seeing him on television walking out of a courtroom or into court, seems to attract some people.
Це приваблює деяких людей. Я бачила, як жінки просто ходять туди, щоб побачити його, наче сталкери.
I have seen women go there to see him, dressed like stalking.
Ні, ви не помиляєтесь, мова йде не про якусь рок-зірку, а про серійного вбивцю. І ця історія не поодинока. Ted Bundy, Чарльз Менсон, Річард Рамірес, також відомий як нічний переслідувач. Усі вони не лише злочинці, але й об'єкти якогось дивного захоплення. Взяти, наприклад, Дорін Лой, колишню редакторку якогось там журналу, яка побачила фото Раміреса по телевізору і, як вона сама сказала, щось у неї клікнуло. Вона почала писати йому листи, потім відвідувати його у в'язниці, а зрештою у 96-му році і взагалі вийшла за нього заміж. Її слова навіть звучать якось знайомо, наче з якоїсь поганої мелодрами.
Але ж ні, це реальність, реальність, у якій жінка закохалась у людину, яка позбавила життя десятки інших людей. Психологи навіть мають термін для цього дивного феномену гібрістофілія, або, як її ще називають, синдром Бонні і Клайда, це сексуальний або емоційний потяг до людей, які скоїли злочин. Причини цьому бувають абсолютно різні. Для когось це спосіб отримати контроль після дитячої травми, для когось спосіб потрапити у світ, у якому тебе нарешті помітять, адже бути нареченою серійного вбивці – це, погодьтесь, теж слава, хоча й зароблена у дуже спотворений спосіб. Але це слава, яку вони також можуть конвертувати у книжкові контракти, телешоу, якісь там інтерв'ю. Звісно, це зовсім не означає, що кожен, хто цікавиться серійними вбивцями і дивиться true crime, має цю гібристофілію, бо є велика різниця між простим інтересом та одержимістю. До появи соцмереж подібні шанувальники були радше рідкістю, поодинокими фігурами біля судів, у яких розглядали справи цих злочинів, але сьогодні, у добу TikTok та Twitter, все це перетворилося на справжню субкультуру. Тепер подібні фан-групи створюють для себе безпечні простори для обговорень, деякі аналізують злочини, дискутують про мотиви зробленого, а от інші публікують меми, які насміхаються з жертв чи навіть відкрито пишуть про те, що могли б зустрічатися з цим вбивцею. І це вже не просто цікавість до персони чи загадкової справи, це вже справжній зсув у суспільстві, та що навіть страшніше, цей зсув також підсилюється і у поп-культурі. Коли жінки приходили на суд до Теда Банді, наче якійсь групі, вони навіть одягалися так, як його жертви, мали розпущене темне волосся з проділом посередині, великі сережки, кільця, дехто навіть фарбував волосся, щоб бути ближчим до типажу, який подобається Банді. Тобто вони буквально копіювали образи тих, кого він убив. Коли я оберталась, я бачила його, і в мене було таке відчуття, типу, о ні, він схопить мене наступною.
Every time he turns around, I kind of get that feeling, oh no, gonna get me next.
He's a murderer.
Сьогодні ж все це виглядає дещо інакше. Тепер Ромео зі смертним вироком отримує не просто фізичні листи, але і лайки, фанарти, і фанфіки. І здається, щоразу, коли виходить новий серіал по типу «Монстр», ця хвиля лише зростає. Саме тут межа і починає розмиватись, бо коли у ролі вбивці з'являється актор, який виглядає занадто добре, посил всього цього шоу стає, скажімо так, неоднозначним. Але справа тут не лише у кастингу, проблема також і у тому, як саме цей персонаж показаний у шоу. Згадаймо Шарліз Терон у фільмі «Монстр». Її гра там справді вражає, тому що акторка буквально стирає власну красу, щоб показати щось справжнє, потворне та наче нелюдське. Це не сексуалізована роль, це трансформація, яка лякає і викликає у глядачів огиду, як і має бути, коли мова йде про реальну вбивцю. Але от у випадку серіалів Раяна Мерфі ситуація дещо складніша. Так, творець шоу не уникає темних тем і показує злочини напрочуд реалістично, проте стиль його серіалів завжди має певну Еротизовану напругу. Камера затримується на поглядах, тілах та голосах персонажів. І навіть якщо цього не було у основній ідеї фільму, результат один – злочинці стають привабливими. Та варто сказати, що це не лише ефект Раяна Мерфі. Голлівуд вже давно полюбляє кидати виклик моральним межам, змушуючи нас, як глядачів, симпатизувати тим, кого ми мали б ненавидіти. Зак Ефрон у ролі Теда Банді, Росс Лінч як молодий Jeffrey Dahmer у фільмі «Мій друг Дамер». Вони красиві, харизматичні і мають добре знайомі нам обличчя. І от раптом ми вже більше не бачимо вбивцю, ми бачимо харизматичного антигероя. Проте є велика різниця між вигаданими психопатами, як то Патрік Бейтмен із «Американського психопата» чи Джексон Ріпер, і тим, хто справді існував, бо у вигаданих персонажів немає реальних жертв, немає сімей, які втратили своїх дітей, друзів чи близьких. А от у реальних історіях є. І вони досі живуть, десь поруч із нами. Тому, коли люди роблять у TikTok фан-едіти з серіалів про Дамера чи Гіна, вони насправді редагують не образ актора з серіалу, вони редагують втілення реального злочинця. Якщо комусь вже аж так хочеться змонтувати щось із Чарлі Ганемом, нехай це буде якась реклама Кельвін Кляйн, але ж не сцену, у яких він грає вбивцю, якого потім у TikTok називають сексі. Власне, тут і постає головне питання, чи не робимо ми цих людей більш прийнятними у суспільстві лише тому, що вони виглядають як герої кіно? Бо коли камера у серіалі фокусується на тому, як добре ці персонажі виглядають у світлі неону, а не на тому, що вони зробили, ми починаємо забувати, що все те, що відбувається на екрані, це не вигадка. Саме тоді жахи перетворюються на якусь естетику, а їхні жертви на простий фон. Але давайте нарешті поговоримо про сам серіал «Монстр». Я знаю, саме заради цього більшість із вас, можливо, і натиснули на це відео, тож настав час зануритись в те, як саме історію цих чудовиськ показують на екрані. «Монстр» – це проект Netflix, створений Райаном Мерфі, як я вже і казав, та ви й самі, певно, добре знаєте. Мета серіалу не просто відтворити злочини минулого, але й показати соціальні та психологічні чинники, які нібито повпливали на цих людей. Ідея, на перший погляд, звучить як спроба розібратись у природі зла. Перший сезон був про історію Джеффрі Дамера, серійного вбивцю, який у проміжку між 78 та 91 років забрав життя 17 молодих чоловіків. Його зіграв Еван Пітерс, блискучий актор, чия гра, власне, і зробила з Дамера не просто злочинця, але й персонажа, якому почали співчувати. Після виходу цього першого сезону соцмережі заповнили коментарі штибу «Я не виправдовую його, але я його розумію», та йому просто бракувало любові. І це страшно схоже на те, що колись відбувалось у реальності, коли навіть після суду Дамеру писали фанатки. Мерфі тоді сказав: У серіалі ми не стільки цікавилися самим Дамером, скільки тим, що зробило його монстром. І це звучить благородно, напевно, але для родин жертв це звучало як нова травма. Багато хто з них дізнався про вихід серіалу лише у день прем'єри. Виявляється, Netflix не був зобов'язаний попереджати їх про це, адже справи публічні. Але, як сказала Ширлі, мати одного з убитих, я не розумію, як вони можуть використовувати наші імена і спотворювати події. Так не було. Її син Тоні, 21-річний хлопець, який мав проблеми зі слухом та мріяв стати моделлю, став просто черговим епізодом у красиво знятій драма-документалці. Мерфі ж стверджував, що вони намагалися зв'язатися з родинами потерпілих, але їм ніхто не відповів. І, можливо, у цьому теж є проблема. Чи дійсно серіал створювався для того, щоб розповісти суспільству про жертв, чи лише щоб зробити чергову сенсацію? Другий сезон «Монстрів» викликав ще більший скандал. Цього разу історія була про братів Мендес, Лайла та Еріка, які у 89-му році застрелили власних батьків. Здавалося б, знову гучна справа, психологічна драма, але є й також одна важлива деталь. Обидва брати досі живі, і вони побачили, як Netflix перетворює їхню історію на естетичний трилер. Серіал показує події з різних точок зору, і з боку братів, і зі сторони батьків, та навіть прокурорів, але також він торкається теми фізичного, емоційного та сексуального насильства, яке, за словами Мендесів, вони пережили у дитинстві. Ерік Мендес зробив публічну заяву, яку передав через свою дружину. Це боляче бачити, як Netflix спотворює наше життя. Ми думали, що пройшли етап брехні. Та серіал повернув нас у той час, коли хлопчиків не вважали жертвами насильства. Правди має бути достатньо. Насильство ніколи не рішення, але його наслідки не можна прикрашати блиском і гламуром.
Хочеш уйти, пусічка? Іде. Іди. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп.
Напевно, це одна з найщиріших реакцій, які коли-небудь надходили від учасників гучної справи, і вона оголює головну проблему, де саме проходить межа між розповісти історію та експлуатувати трагедію. Мерфі, у свою чергу, відреагував на це досить спокійно, навіть самовпевнено. Це шоу найкраще, що траплялося з братами Мендес за 30 років у в'язниці. Ми просто змусили людей знову обговорювати їхню справу. Також він додав, що його проект має ефект Рашомона, тобто коли серія подає нову точку зору, а глядач наприкінці серіалу вже сам має вирішити, хто винен, хто невинний, а хто насправді тут монстр. В теорії це може і звучить гарно, але коли багатоперспективність стає форматом шоу, де все підсвічено неоном та змонтовано наче під якусь тік-ток естетику, чи не губиться при цьому найголовніше – реальне людське горе?
Так, монстр справді змусив людей говорити, але, можливо, важливо не те, що ми про це говоримо, а як саме ми це робимо. Бо якщо, показуючи біль, ми змушуємо глядача не плакати, а шукати улюбленого персонажа, то, можливо, ми самі і створюємо нових монстрів. І от тепер ми підходимо до найсвіжішого сезону, того, що викликав навколо себе, напевно, найбільше суперечок. Мова йде про історію Еда Гіна, американського вбивці та розкрадача могил, якого втілив на екрані чарівний актор Чарлі Ганнем. Саме тут і починається справжній когнітивний дисонанс. Ми говоримо про людину, яка зробила речі, від яких буквально нудить. Але на екрані ми бачимо привабливого чоловіка з бензопилою в руках і ще й без сорочки. Інтернет тоді сказав просто: так, він, звісно, монстр, але ж який гарячий монстр.
He's a murderer.
Після перегляду серіалу можна вирішити глибше зануритись у саму справу, подивитись якісь документалки, почитати доступні матеріали онлайн, але тоді вам також стане одразу видно, які деталі у серіалі були просто вигадками. Так, звісно, шоу має право на художню інтерпретацію подій, але коли ми говоримо про реальні злочини, наскільки етично домислювати якісь моменти для того, щоб зробити сюжет цікавішим? У серіалі Еда Гіна показують як ніжного монстра, такого собі трагічного героя, який бореться зі своїми власними демонами. Але вже у промо-роликах до серіалу його зображено напівголим та з бензопилою в руках, що вже виглядає як спроба зробити з нього ікону жахів з відтінком сексуальності. Іронія в тому, що в реальності Гін ніколи не користувався бензопилою. Цей образ – це чиста художня вигадка, яка при цьому візуально лише підсилює той самий мемний культ, який шоу нібито і намагається засудити. До речі, саме Гін став натхненням для культових фільмів на кшталт «Психо» та «Техаська різанина бензопилою». Але от парадокс, новий сезон «Монстрів» сам говорить про ті стрічки, які колись романтизували злочини Гіна. Та хіба він сам не робить те ж саме, тільки під прикриттям психологічного портрета? І отут ми повертаємось до головної теми цього відео – іконізації серійних вбивць. Скажу чесно, мій алгоритм у TikTok зараз буквально завалений фанатськими едітами з Чарлі Ганнемом у ролі Еда Гіна. І ні, я їх не шукав, чесно, просто TikTok вирішив, що я чомусь маю це бачити. Напевно, тому що я одного разу зупинився на якомусь відео на секунду довше, ніж треба було. Якщо чесно, шоу справді виглядає шикарно. Візуально це наче якийсь солодкий жах, і актори чудові. Та попри усі ці естетичні переваги, питання залишається тим самим. Чи можемо ми назвати успішним серіал, який змушує нас забути, що за усіма цими красивими кадрами стоїть справжній жах? Звісно, у шоу «Монстри» є і позитивна сторона. Воно справді привертає увагу нової аудиторії до цих історій. Люди, які ніколи не чули про Еда Гіна, Мендесів чи Дамера, тепер шукають про них документалки, читають справжні матеріали, аналізують справи. І це добре, бо інтерес до реальної історії завжди краще, ніж байдужість. Але давайте не забувати, що все це реальні історії, реальні люди, реальні злочини і реальні родини, які досі живуть з цими травмами. І коли сценаристи змінюють якісь деталі історії для кращого драматизму, Навіть дрібні неточності можуть стати болючими, бо кожна така зміна, кожна вигадана сцена – це вже не просто режисерське бачення, це втручання у пам'ять тих, хто справді пережив щось жахливе. І коли така вигадка змінює сприйняття жертв чи навіть натякає, що вони можуть бути самі винні у тому, що сталося, це вже не просто художній прийом, це спотворення правди. І воно болить тим, хто ще пам'ятає справжню історію. А Netflix тим часом вже анонсував наступний, четвертий сезон шоу, у центрі сюжету якого вперше постане жінка-вбивця Лізі Борден, обвинувачена у вбивстві своїх батьків у 1892 році. Її роль виконає там акторка Елла Бетті. І, звісно ж, перше, що з'явилось у коментарях під тизером, чому ви зробили її крашихою? Чому вона виглядає як модель? Історія знову повторюється, тільки цього разу з жіночою версією красивого монстра. Так, може ми торкаємось якоїсь межі, що існує між мистецтвом та мораллю, але ж можна розповідати ці історії чесно, без зайвої гламуризації і без спокуси зробити з убивці зірку трагедії.
He's a murderer.
Тому, якщо ви дивилися такі подібні серіали, не зупиняйтесь лише на них. Подивіться також і документалки, почитайте судові матеріали, якщо вам аж так цікаво. Складіть власне враження про те, що насправді сталося. Не дозволяйте художній картинці стати для вас єдиною правдою. А тепер питання до вас, чи ви дивились «Монстрів? І як ви думаєте, чи можливо показати історію про справжнього злочинця, не перетворивши його при цьому на якусь ікону? А знаєте, хто ще є справжнім монстром? Давайте скажемо це разом: росіяни. Саме тому я прошу вас долучитись до нового збору від фонду «Твоє майбутнє», які зараз збирають кошти на дрони для наших військових. Отак навіть невеликим своїм донатом ви можете зробити наш світ трішечки краще, бо у ньому, очевидно, буде менше русських. Також нагадаю вам, що ви можете стати спонсором цього каналу і підтримати мою діяльність тут своєю гривною. Чесно кажучи, це справді важлива підтримка цього каналу, яка і дозволяє мені робити для вас більше, краще та цікавіше. До того ж, так ви потрапите от у весь цей список прекрасних людей, які вже є меценатами цього каналу. Все це люди, які підтримують мене місячною підпискою на Монобазі, Patreon, YouTube чи просто разовими чайовими донатами на Монобанку. Я дуже-дуже вам дякую кожному та кожній з вас. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! Хто там кричить за дверима? А ну? Та-дам! Вона так хотіла знятися у цьому відео, да? Показатися глядачам? Ну, показуйся, знімайся. Кричала за дверима, казала: впустіть мене, я головна зірка цього шоу. Це правда, сонечко. Ну, а тепер біжи.